Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо різновид монети номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, який по каталогу І Т К має штамп один два А В К. І в даному відео ми з вами доклад-, докладно поговоримо про всі особливості даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі, поговоримо про особливості реверса монети, дізнаємося, який штамп утворюється при співвідношенні цих двох сторін, і обов'язково в кінці відео визначимо цінність даної монети. Отже, монета номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, насамперед це обігова монета України, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі тиражем двісті п'ятдесят мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри, гурт монета має переривчасто-рифлений, тобто йде вісім сегментів насічки, насічка може бути мілкою, середньою або крупною. Для визначення штампу монети, незалежно від року та номіналу, нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме це співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети. Аверс позначає цифру штампу, реверс – буквене значення. І гурт може бути з мілкою, середньою та крупною насічкою. Щоб визначити штамп, ми завжди визначення розпочинаємо з аверса монети і докладно його характеризуємо. Щоб визначити штамп по аверсу, ми розпочинаємо дивитися на отвори в нижній частині тризубця. Може бути штамп перший, може бути штамп другий. Штамп перший відрізняється від штампу другого тим, що отвори в нижній частині тризубця, вони малого розміру. Відповідно, штамп другий, отвори, саме ті, що показав вам, вони будуть більшого розміру. Хто хоче подивитись докладне відео, перейдіть за посиланням. На каналі є відео, як відрізняти штамп перший від штампу другого. Коли ми побачили, що віконця у тризубцеві вони малі, нам може попастися два різновиди. Це буде штамп один один або штамп один два. Сьогодні нас цікавить штамп один два, як же ми його визначаємо? Щоб визначити штамп один два, ми звертаємо увагу на верхню частину проріза правого верхнього листа. І ми бачимо, що саме ця частина верхнього листа, вона загострена і трішки зміщається вліво. Коли, простими словами сказати, можна подивитися на цю полоску і бачимо, що вона йде від середини листа. В штампі першому вона буде йти від самого початку. Після того, як ми визначили з вами, що перед нами штамп один два по аверсові, ми переходимо до визначення реверсу монети. Реверс позначає в нас букви, буквенне значення. Шрифт А Штамп А характеризується так. Шрифт плоский, в гронах номер один та три по п'ять ягід, в гроні номер п'ять відросток підходить до другої ягоди зліва. Також ще полосочка над буквою Ї, вона товста, ягоди середньої величини, а в гронах номер один, сім та вісім саме ці відростки підходять до ягід і утворюють з ними одне ціле. Коли ми визначили, що перед нами штамп А, а не якийсь інший, а хочу нагадати, що може попастись також співвідношення Б, Б А та В А. Коли ми визначили, що перед нами штамп А, нам треба визначити, що саме перед нами штамп А В. Всі різновиди штамп А А, А Б, А В та Г відрізняються розміром зображення поля штампа. І коли ми побачили, що перед нами штамп А В, ми його характеризуємо так. Розмір зображення більший, це говорить нам про те, що саме цей вінок буде наближеним до канту. Хто дивився попереднє відео, бачив, що в штампі А А він навпаки віддалений від цього канту. Також відростки у листів, вони широкі, проміжки між листом саме в цих місцях вони утворюють трикутник. Коли ми визначили з вами, що перед нами монета, яка має штамп один два А В К, де літера К значить те, що гурт монети має крупну насічку, а так як вона переривчасто рифлена, то йде по всьому колові у вісім сегментів, то треба знати, що такий штамп знаходиться в обігу доволі нечасто. Якщо ми звернемось до каталога І Т К, то побачимо, що така монета зустрічається приблизно одна на п'ятнадцять тисяч монет звичайних штампів. До монет звичайних штампів п'ятдесяти копійках ми відносимо штамп А Е, як зі штампом аверса один один, так і зі штампом один два і штампом два. Отже, коли ви знайшли саме таку монету, як перед вами, аверс, реверс відповідає і гурт, штамп один два А В К на даний час коштує від п'ятдесяти до сімдесяти гривень. Все залежить від стану збереження, зацікавленості, зацікавленості колекціонерів та інших особливостей. Якщо маєте монети і хочете прислати їх на оцінку, присилайте на Viber чи Telegram. Номер знаходиться на головній фото даного каналу. Якщо у вас є інші предмети колекціонування, чекаю їх на оцінку. З радістю оціню та допоможу вам визначити цінність цих предметів. Тож, всього найкращого!